Хаски каже: підскажіть, будь ласка, якщо маєте час, якщо я працював 4 роки у різних країнах, мав контракти там і за зарплатню, яка до мене надходила, я оплачував податки. Чи будуть ці кошти легальними? Так, звісно, вони будуть легальними, якщо ви можете доказати, звідки ви їх взяли, і ви зможете доказати те, що ви оплачували податки. Нема ніяких проблем, особливо це в Європі. Найголовніша проблема зараз доказати, що у вас легальні кошти саме в Україні. І тому більшість людей виводять ці кошти через крипту. Це, мабуть, зараз єдиний спосіб, такий найлегший, як це можна зробити. Якщо ви не можете виводити через крипту, то люди вивозять їх у чемоданчиках, і їм доводиться декларувати їх на митниці. Отам уже головняк починається. Так що, якщо ви заробляли їх в Європі, вони у вас в Європі знаходяться, от, все у вас добре, не хвилюйтесь.